Брати і сестри, сьогодні у нас особливе служіння, як ми вже чули. Я хочу зачитати разом з вами місце, яке записане в першому посланні Коринтянам в одинадцятому розділі з двадцять третього вірша. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які покоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Амінь. Сідайте, будь ласка. Особливе служіння, яке ми проводимо на початку кожного місяця, служіння, до якого ми повинні заздалегідь готуватись, кожний по-особливому, бо від цього буде залежати наше благословіння від Господа. До речі, Перша апостольська церква звершила вечерю Господню кожен день. Ми ж один раз на місяць. Подумайте, а що для вас означає вечеря Господня? На столі у нас особливі знаки – хліб і вино. Ми знаємо про це. І ми їх будемо приймати з особливими роздумами, особливими переживаннями в центрі служіння нашого сам Христос, який установив нам в своїй церкві ось це повеління, яке ми прочитали з вами, звершувати вечерю Господню. Але перед цим ми подумаємо на таку тему – наше відношення до вечері Господньої. Ви знаєте, можливі три варіанти нашої участі в вечері Господній. І так, давайте роздивимось варіант перший. Будучи членом помісної церкви, я приймаю участь в вечері Господній достойно.
Це те, що важливо, так повинно бути. Достойно значить так, як потрібно, належним чином, щоб мати благословення від Господа. І згідно з нашим текстом, ми перше готуємось до, до цієї події заздалегідь. Ви знаєте, що в п'ятницю перед вечерею постове молитовне служіння. Ми в пості, молитві, як правило. Ми випробовуємо самі себе, сповідуємо свої гріхи, ми судимо себе, якщо наше сумління, совість нас засуджує, якщо десь у нас немає миру з ближніми чи з Богом, і приводимо все в належний стан, ми роздумуємо про страждання нашого Господа, Його тіло, кров, жертовну любов до нас, читаючи відповідні тексти Святого Письма. Це все дуже важливо. І друге, в неділю ми приймаємо вечерю Господню, підготувавшись до неї разом з братами і сестрами. Перебуваючи вранці, як правило, також в пості, звіщаючи смерть нашого Господа, аж поки Він прийде. Звучать відповідні проповіді, спів і молитви. Ми вже чули цей спів, і нам багато сказано було через ці слова, які ми чули. І в цьому випадку ми, звершуючи вечерю, приймаємо хліб і п'ємо вино достойно. І так поступає більшість членів церкви, і це нормально. Але, можливо, інший варіант. Будучи членом помісної церкви, я приймаю участь в вечері Господній недостойно. Знаєте, інколи питаю служителів, а як це недостойно можна участвувати в вечері Господній? Можна. Так участвують. Недостойно – це значить не так, як потрібно, не так, як правильно. Це не готуючись, це формально, механічно, неналежним чином або в стані гріха. І, по-перше, не готуючись відповідно до цієї події заздалегідь, тобто не перебуваючи в молитві, пості, не випробовуючи самі себе, не сповідуючи свої гріхи, не судячи себе, хоча наше сумління може нас засуджувати, або може не бути миру з ближніми чи з Богом. Взагалі не роздумуючи над стражданнями нашого Господа, будучи поглинуті марнотою і життєвими клопотами, а в неділю в такому стані формально прийняти участь разом з церквою в вечері Господній.
Знаєте, інколи буває навіть так, людина приходить на служіння, а оказується вечеря Господня. Вона навіть не пам'ятала про це. Колись був інший випадок, у нас була назначена бесіда з братом після служіння, і коли ми з ним зустрілися, він каже, знаєте, я не встиг поучаствувати в вечері, пізно приїхав на зібрання, можна я звершу, поучаствую в вечері, а потім будемо мати бесіду? Ну, ми сказали, якщо ти маєш таке бажання, можеш звершити. І потім ми мали бесіду, оказується, в його є гріх, який проявлявся в його житті, і він поучаствував в вечері. Як ви думаєте, ця участь була достойна? Звичайно, ні. Чи буде така твоя участь в вечері Господній для тебе благословенням? Звичайно, ні. Господь бачить моє і твоє серце, і Він засуджує нас в цьому випадку. Ми прочитали в двадцять сьомому вірші. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлись. Ви знаєте, для тих, хто достойно участвує, в принципі, як кажуть, і говорити мало що потрібно. А от якраз для тих, хто недостойно участвують, і третій варіант ми розглянемо, якраз їм важливо почути. Подумайте про ці серйозні слова Ісуса до своїх учнів. Бог каже, що ми повинні обов'язково приймати участь в вечері Господній, щоб мати благословення від Господа. Але якщо ти робиш це недостойно, то будеш наказаний. І саме по цій причині можуть хворіти деякі члени церкви. І тому ми повинні дуже відповідально відноситись до участі в вечері Господній. І особливо, коли ми занедужали. Не випадково Яків нагадує нам такі слова. Послання Якова, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви. Ви знаєте, перше, що повинна людина подумати, коли занедужала, що є честь зустрітися з служителями, а потім думати, що робити далі. Бог не карає нас зразу, коли ми не в належному стані, спочатку докоряє нам через Слово Своє і Духа Святого. Аж потім, коли ми не реагуємо, коли ми не чуємо, Бог нас наказує.
Книга Об'явлення, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь ревний, будь ревний і покайся. Третій варіант відносно вечері Господньої. Будучи членом помісної церкви, я довгий час взагалі не приймаю участь в вечері Господній. Ви знаєте, є такі члени церкви. І тут може бути три варіанти. Перше. Не приймаю участь без поважних причин. Просто не хочу. Знаходжусь в неналежному стані і не хочу вирішувати свої проблеми. Третій момент. Не хочу, бо розумію, що буду наказаний Господом за недостойну участь в вечері Господній. В цьому випадку член церкви проявляє активний непослух Господньому повелінню, настанові. Тому людина сама себе відлучає від тіла Христового, від церкви і від Господа. І таких потрібно просто виводити з церковного списку. Знаєте, в нашому статуті оговорений цей термін шість місяців, коли людина не приймає участі в вечері Господній. І це дуже серйозно. Якщо ти взагалі не хочеш приймати участь в вечері, то ти не належиш Господу, і твоє членство тобі нічого абсолютно не дає. Послухайте уважно. Євангеліє від Івана, шостий розділ з п'ятдесят третього вірша. А Ісус сказав їм, своїм учням: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває мені, і я в ньому». Я думаю, тут все ясно сказано. Так що ж для нас означає вечеря Господня? Я просив подумати на початку. Вечеря Господня – це, по-перше, спомин смерті Ісуса Христа. Це, по-друге, акт нашого послугу, послуху, установлений в заповіді нашим Господом. Це звіщення смерті Ісуса Христа. Це визнання спасаючої крові Христа, яка очищає нас від всякого гріха. Вечеря Господня – це спільність з Христом та з віруючими в Нього в єдності та любові. Вечеря Господня – це випробування самих себе, перевірка наших відносин з Господом.
Коли ми аналізуємо своє хождіння перед Богом, поправляємо свій світильник. Це також важливо. Це подяка Богу за Його жертовну любов, милість і благодать, явлену нам в Ісусі Христі. І нарешті це звіщення про другий прихід нашого Господа за своєю церквою. Ви бачите, як багато для нас значить вечеря Господня. І це не все, можна більше говорити про це. Взагалі хотілося б, щоб ми розуміли, який повинен бути порядок нашої участі в вечері Господній. Ми про це чомусь рідко говоримо. По-перше, кожен член помісної церкви повинен регулярно, без пропусків приймати участь в вечері Господній. Тобто участь в вечері Господній обов'язково для кожного члена церкви. Зверніть увагу на слова Ісуса Христа. двадцять четвертий вірш. Робіть це на спомин про мене. двадцять п'ятий. Робіть це щоразу. двадцять шостий. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити. Якщо по якійсь причині ви не можете бути на вечері Господній, щоб звершити її разом з помісною церквою, то ви повинні проявити ініціативу зі своєї сторони. Наприклад, якщо ви десь в селі, на дачі, ви повинні подумати, де ви можете прийняти участь в вечері, знайти найближчу помісну церкву і там участвувати разом з тими братами і сестрами, що там є. Якщо в лікарні чи хворий вдома неінфекційною хворобою, ви повинні сповістити служителю, що ви маєте бажання прийняти участь в вечері Господній. І ви хочете це зробити, але не можете бути разом з церквою. І брати обов'язково прийдуть, приїдуть, звершать цю вечерю з вами. Ті, хто хворіють постійно, до них брати, як кажуть, ходять без попереджень. Вони знають, що там чекають їх і звершують на дому. Наступне, якщо у вас є невирішена проблема, негайно зверніться до служителів і вирішіть її. Негайно, чуєте? Можливо, ви не в мирі з ближніми чи Богом. Можливо, у вас є непрощення по відношенню до ближніх. Можливо, ваше сумління, совість вас чомусь засуджує, а можливо, щось інше.
І виникає ще одне важливе питання. А як бути тим, які переїхали в іншу місцевість чи за кордон далеко від помісної церкви? Знаєте, в нас багато зараз таких. По-перше, що повинен подумати справжній християнин, коли він переїжджає на нове місце проживання, чи є там євангельська церква подібна до тої, яку я відвідую. Це перше. По-друге, він повинен відкріпитися від своєї помісної церкви. І третє, приєднатися до помісної церкви на новому місці проживання на протязі кількох місяців і там приймати обов'язкову участь в вечері Господній. Бо згідно нашого статуту, через шість місяців відсутності члена церкви у нас тут, ви переходите в статус відсутнього члена церкви. І чому так? Тому що ми не можемо опікати відсутніх членів церкви, не, не знаємо вашого християнського життя на новому місці на протязі вашої відсутності. І при цьому членство таких, воно залишається формальним і неефективним. Таким чином, дорогі брати і сестри, кожен з нас знаходиться в одній із трьох груп. Перша група – це ті, які участвують в вечері достойно. Слава Богу, коли так, і це все добре. Як кажуть, зелена зона. Друга група – це ті, які участвують недостойно, яка, можна сказати, жовта зона, як кажуть, яка потребує серйозної уваги. І третя група – це ті, які не участвують взагалі в вечері Господній. Можна сказати, червона зона. Дуже серйозне питання. Ми буквально скоро з вами будемо звершити вечерю Господню. Але перед цим я хотів би нагадати деякі місця із Слова Божого. Я хотів би, щоб ми глянули ще раз на книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, де Ісая бачить події на Голгофі за кілька сот років наперед. Ми ж, оглядаючись назад на кілька десятків, на два тисячоліття назад, бачимо ці події так, як бачить їх Ісая. Я хочу зачитати виборочно деякі вірші.
Він, це наш Господь, був зневажливий і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Адже він поніс на собі, зверніть увагу, наші гріхи, взяв на себе наші страждання. П'ятий вірш. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Ми примирились з Богом. Його ранами ми оздоровлені. Шостий вірш. Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним, сьомий вірш, знущались, принижуючи його. Восьмий. Після катування суду його забрали. Десятий. На те була Господня воля, щоб завдати йому ран і смерті. Знаєте, такі важкі слова, які ми читаємо, зневажливий, відкинутий, страждалець, зранений, катований, знущались, принижували, катування і суд. Це все переніс наш Господь. Подумайте про це більше. Знаєте, в посланні до євреїв, в дванадцятому розділі, в третьому вірші написано: «Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами». І другий вірш. Дивлячись на проводиря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Дорогі брати і сестри, ми з вами всі згрішили перед Богом. І у нас ні в кого не було ніякого шансу на спасіння. Ми були позбавлені Божої присутності і Божої слави. Але Бог по великій своїй любові, по милості, зробив жест доброї волі, пославши Сина Свого, Ісуса, на землю, віддавши його на страждання і смерть. Він віддав своє життя, Він пролив свою пречисту, дорогоцінну святу кров для того, щоб нас омити, очистити і освятити.
Щоб я і ти через Голгофську жертву мали прощення гріхів, мир з Богом і вічне життя. Дорогі друзі, вічне життя. Ви представляєте? З Богом, з Його благословеннями, в Його присутності, щоб бути вічно блаженними. Саме на Голгофському хресті прозвучали там такі дорогі останні слова нашого Господа. Звершилось. Звершилося наше спасіння. Слава Господу за це навік. Ми з вами будемо звершувати зараз вечерю. Ми будемо приймати хліб, який говорить нам про розп'яте тіло нашого Господа Ісуса Христа за наші гріхи. І будемо приймати вино, в якій Ісус заключив з нами новий завіт, якою Він омиває нас кожен раз, коли ми сповідуємо свої гріхи. Тож нехай Господь благословить нас прийняти вечерю Господню достойно, так, як повинно бути. Амінь. Помолимось.